Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Послухайте загадку. Навесні барвіста квітка на галявині розквітла. По квіткам собі літає не бджола, не джмелик, а зветься він метелик. Правильно, діти. Я побачила ось таких гарних метеликів, які літають. Але метелики втомилися літати, бо ніяк не знайдуть собі квітку. Давайте, дітки, допоможемо метеликам посадити їх на квіточки. Подивіться, діти, якого кольору ця квітка? Так, вона червоного кольору. Якого кольору метелика ми посадимо на червону квіточку? Так, звісно, ми на червону квітку посадимо червоного метелика. А ось ця квіточка якого кольору? Вона жовтого кольору. Якого кольору метелика ми посадимо на жовту квітку? Правильно, дітки, жовтого метелика. А ось ця квітка, якого вона кольору? Звісно, вона синього кольору. Якого метелика ми посадимо на синю квітку? Правильно, синього метелика. І у нас залишилась ще одна квітка. Якого вона кольору? Правильно, зеленого кольору. І залишився метелик, теж зеленого кольору. Давайте посадимо його на квітку. Ось так. Молодці, діти! Ми посадили метеликів на свої квіточки. Ви гарно впоралися з завданням. Молодці! До нових зустрічей!